Йоу, усім привіт, друзі! Чергова команда, яку ми будемо розбирати перед початком нового сезону Національної баскетбольної асоціації, стає Cleveland Cavaliers. І перед тим, як ми розпочнемо, заносимо лайк авансом, підписуємося на канал. Я це не просто так повторюю, майже половина дивиться відео без підписки. Друзі, це ж так легко та нічого для вас не коштує. Та про дзвіночок не забуваємо, щоб не пропускати наступні відоси. Смачного, якщо ви їсте, а якщо ні, то беріть щось смачненьке. А ми починаємо! Let's go! У Клівленді причини для ранньої паніки нема. Поки що. Втім, у менеджменту повинна була появитися обережна тривожність, особливо на фоні виступу в минулому плей-офф. По-перше, підкачали бігмени клубу. Джарретт Аллен з його 20-мільйонним контрактом та Еван Моблі, один з найперспективніших молодих гравців ліги, незалежно від позиції, були втоптані в багно самотнім Мітчелом Робінсоном, який в серії проти Кавс підхопив синдром імені Кевана Луні, граючи на щитах, наче реінкарнація Хакіма Оладжуона. Самотужки забираючи 18% підбирань в атаці проти 17% підбирань в обороні від Моблі та 11,5% підбирань в обороні від Аллена. Сам Джарретт охарактеризував свій провал в плей-офф чесно та встиг стати мемом з його крилатою фразою про «навіть для мене світло виявилося яскравіше, ніж я цього очікував». Наступний сезон має дати чіткі відповіді на доцільність наявності двох веж під кільцем. По-друге, підкачали зіркові гарди команди. Донован Мітчелл провів одну з найжахливіших серій плей-офф в своїй кар'єрі, набрав 23 очки при 43% влучань з поля та 29% з-за дуги. І це на контрасті з найкращим регулярним сезоном в кар'єрі, в якому Павук набрав 28 очок при 48% влучань з гри та 39% з триочкової. Зробив неймовірний перформанс, набравши 71 очко в поєдинку проти Чикаго, оновивши свій персональний рекорд результативності. Гарленд виглядав блідою, як гівно, тінню самого себе. Чого тільки вартий третій матч серії, в якому розігруючий набрав 10 очок при 4 з 21 влучань з поля та 1 з 7 з-за дуги. Здається, не лише одному Аллену засліпило в плей-офф. Дійшло до того, що вже цього літа прізвище Гарленда почала фігурувати в обмінах. Ніби Клівленд шукають клуб, який можна відправити молодого розігруючого. Хоча я вважаю ці чутки трішки перебільшеними, проте диму без вогню не буває. І в якийсь момент менеджмент Кавс може і справді прийти до висновку, що наявність двох маленьких гардів – це запорука провалу.
Десь Портленд вам махає рукою та посміхається, дивлячись на те, що хоче зробити керівництво Кавс. Окрім зіркових гравців, у нового Клівленду доволі чітко простежується проблема на позиції легкого форварда. Це, напевно, розуміють навіть діти в дитсадку, а якщо конкретно, то форварда з дальнім кидком та захистом. Влітку Кавс зробили одразу декілька спроб її виправити. Вони підписали контракт з Максом Струсом 64 мільйони на 4 роки та Джорджем Ньянгом 25,5 мільйонів на 3 роки. Ньянг останні 5 сезонів являвся одним з топових шутерів ліги, 41% трьошок при 4 спробах. Втім, розглядати його як гравця стартової п'ятірки я б не став. Скоріше, це підсилення лавки та в цілому опції за дуги, і все ж він більше четвертий номер. У Струса також за останні два сезони 38% влучань за дуги при майже 7 спробах в середньому за гру, але і його не можна назвати якісним легким форвардом, оскільки Струс більше тяготіє до гарда, як мінімум своїми розмірами. Я б скоріше назвав його апгрейдом на роль Каріса Лаверта, менш вибагливого до гри з м'ячем гравця, який краще обороняється та загрожує з дальньої дистанції. З Лавертом Кавс також продовжили співпрацю, але на більш адекватний контракт розміром 32 мільйони на 2 роки. На драфті вони обрали Емоні Бейнса, такий собі lucky pick. Якщо залетить, то нормально, якщо ні, не страшно, адже 49-й пік. Про нього на каналі є відео з детальним оглядом слабких та сильних сторін. Якщо коротко, дуже талановитий гравець, але з певними обмеженнями. По-перше, занадто худий, легкий, наче його ніхто не кормить. Вага всього 77 кг при зрості у 206 см, що для NBA в якійсь мірі смішно. По-друге, має проблеми з дисципліною. По-третє, має проблеми з ігровими компонентами, особливо обороні, прийнятті рішень, вибірки кидків, а колись був п'ятизірковим проспектом. З Окоро виглядає так, що це дохлий номер. <laughs> При всій крутості цього гравця в обороні, на нього дуже важко покластися в атаці. Стандартний 3D гравець без 3. Та і знову, габаритами він ближче до другого номера. Отже, Клівленд наче постаралися підсилити проблемну позицію форварда і в якійсь мірі придбали, продовжили аж 4 гравців плюс Окоро, але в ідеальному для них світі вони б, звісно, хотіли, щоб ці 5 гравців, як павер-рейнджери, об'єдналися у одного, доповнюючи мінуси кожного плюсами. Під час літньої ліги добре себе проявив вінг Сем Меріл та бігмен Айзея Моблі. Особливо цікавим є брат Евана Моблі. Він став MVP фіналу літньої ліги, а також має всі шанси на те, щоб стати третім центровим ротації після відходу Робіна Лопеса.
Хоча вони дали негарантований контракт Трістану Томпсону, і, можливо, саме він буде махати рушником з лави під час сезону. А якщо серйозно, його чемпіонський досвід точно не завадить у роздягальні. З неприємного Рікі Рубіо повідомив, що бере паузу від баскетболу через ментальне здоров'я на невизначений термін. Сподіваюся, у нього все буде гаразд. На його місце був підписаний Тай Джером, який місцями непогано себе зарекомендував Golden State у минулому сезоні. Кавс дуже молода команда, і наче певний рост та перспективи у них проглядаються, але мені здається, що вся ця пісня не заспіває. З двома захисними вежами, двома маленькими гардами, що пропускають атаки гравців як в воду друшляк, та порожнечою посередині, яка б могла збалансувати цю концепцію. Підсумовуючи, їм або треба знайти цю золоту середину, або відмовлятися від одного з великих або маленьких гравців, та виміняти собі нормального форварда. Але, незважаючи на все вище сказане, з наявними даними Cavaliers повинні проходити в плей-офф напряму. Але в битві на виліт вони знову зіткнуться зі своїми проблемами. Яка ваша думка на рахунок перспектив Клівленду, що їм потрібно робити для досягнення успіху, або все вони роблять правильно? Залишайте ваші роздуми в коменти, мені дуже цікава ваша думка, підписуйтесь на всі ресурси Basket Moves, посилання, як завжди, у описі під відео, а на цьому все, до скорої зустрічі, мир!